Як все ж українці українською заговорили та чи заговорили, обговорю просто зараз у студії з актором Олексієм Гнатковським. Добрий день, пане Олексію.
Привіт, привіт, друзі. Вітаю.
Що для вас стало особистою такою мотивацією долучитися до цього проєкту?
Не знаю, то, що я народився в цій країні. <laughs> І мені не байдуже, ну якби. <laughs> Мене запросили, і я не міг відмовити. Ну, розумієш, тому що це важливо. Це то, про що ми зараз... <laughs> Блін, заради чого воює наша нація? Ти розумієш, коли просто питання мови для мене настільки там, як роз'ятрена рана. Тому воно, ну, якби важливішого там питання зараз немає. Як ти можеш... Дивись, за що так в загальному? Якщо так, знаєш, всі сентименти, бо для мене теж і питання війни, для мене теж дуже отак от тут. Тобто я в цьому режимі там живу весь цей час. І заради чого це все? Заради чого ці сотні, тисячі смертей, знівечених доль і взагалі?
Як ви це для себе формулюєте?
Заради чого? Заради того, ну, це не за територію боротьба. Це за душу. Ми воюємо, знаєш за що? Щоб ми могли сказати, що ми є.
По суті, за ідентичність.
Ну, це екзистенційна історія, розумієш? Це екзистенційна. Ми є або нас нема. Отак. Це не шматок землі, не життя окремих людей. Як би це жахливо і цинічно зараз не звучало. Але це так. Це за саме буття нас або небуття нас. І що визначає наше буття? Як ми можемо сказати, що ми є? Українці, як?
Мовою?
Це наша мова, це наша культура, це наші звичаї, традиції. Власне, оця, ну, давай скажемо, культура.
Дякую за це, за те, що ви так узагальнили, тому що у нас...
Розумієш? А культура це є широка історія, яка включає в себе мову, там, звичаї, традиції, обряди, побут, одяг, навіть страви, ну все.
Так. Я, знаєте, чому зараз дуже тішуся, тому що ви зараз у цій відповіді на одне запитання просто зробили консенсус і узагальнили те, чим ми тут в культурі на часі займаємося ось уже 2 роки, до речі.
Ну, бо це холєра так, розумієш?
Так.
Інакше нема. Ми зараз будемо... Дивися, це все, кіне, нас вже з повномасштабним вторгненням, навіть ще на 14-му вже почалася війна, і вже треба було знімати ці рожеві окуляри. Ну ні, ще, знаєш, почали, ну, да, гралися в толерантність, там лагідні якісь там речі, знаєш. А тепер уже, коли тебе гвалтують, ну буквально, тебе гвалтують. І ми, що ми робимо?
Лишаємо вулиці іменами гвалтівників, пам'ятники гвалтівникам, мову ну, то як гвалтують цією мовою, а ти її... Ну це буквально так, це не інакше. І лагідної українізації не може бути. Так, ми між собою, люди, як особистості, індивіди, ми можемо говорити там про якусь там толерацію. Але на рівні держави, панове, ні. Держава має викорінювати це. Якщо держава не буде робити такі великі кроки, масштабні, щоб українізувати Україну, розумієш? Що таке українізувати? Повернути собі своє, деокупувати мовну територію. Це правда. Тому що Україна завжди була українська. Оця фраза «так завжди було», якби не можна було матюкатися в ефірі, я б сказав, що я думаю з цього приводу. Так от, ніколи так не було. Ніде на те Одещина україномовна.
Дякую.
Розумієш?
Це дійсно...
Одеса україномовна. Вони ставлять пам'ятники Катерині, а Бабеля ніхто не знає. Хто такий Бабель? Наприклад.
Я все-таки хочу вас перервати, дуже перепрошую, бо у нас все ж таки обмежений ефірний час, але я відчуваю, що дуже важливі тези, які щойно прозвучали, ми ще до них сьогодні повертатимемося впродовж розмови.
Да, не треба мене переривати. Ну, давай.
Але зараз повернімося до саме фільму, до саме цього проєкту.
Окей.
Ви в прес-релізі, в коментарі вже говорили, що там сталися якісь відкриття особисто для вас щодо української мови. Які це відкриття?
Ну, дивіться, цей фільм, насправді, він дуже легкий. І от так легко, як я зараз щойно так говорив, так, знаєш, такими бровами насупленими, такими різко, агресивно. Тому що я це стосовно держави це говорю. Так має працювати держава. Стосовно до людей, трошки інша історія. Люди все-таки, кожен особистість має мати честь і гідність. І ця гідність має бути легкою. Так от з гідністю ми маємо себе нести, українці. І з посмішкою, розумієш? Щоб ми могли іронізувати і триматися чуть підвищено, ніж цими примітивними тваринами, які говорять цією собачою мовою московською. От. Так от, значить, і цей фільм насправді в такій дуже легкій манері. Це не є таке глибоке дослідження, насправді, яке можна, ну, бо це 50 чи скільки там година часу.
Ну, дійсно, це можна було б зробити ще цілий серіал.
Так, якщо би взяти пласт цей і розкрити, звідки вона походить, але це така невеличка етимологія цієї мови, як вона розвивається, на що впливає на мову, тому що мова – це живий організм. І зараз, коли кажуть, треба розмовляти щирою, такою чистою українською, це неправда.
А що визначає оцю щирість, українськість?
Мова жива. Так, розумієш? Так, чистість такою, знаєш, коли це чисто, вона така, як, знаєш, як дистильована, не жива.
Так.
А мова – це завжди історія, яка вбирає в себе там якийсь суржик, там якісь англомовні слова і так далі. Когось це дратує, знаєш, ну, але ну, це ваша особиста думка. <laughs> Воно так і є. Ти не можеш сперечатися з цим процесом. І оці Як наповнювалася українська мова, як вона збагачувалася, як вона розвивалася впродовж віків. Ми взяли початком там Київську Русь. Хоча насправді витоки ну, давніші.
Давніші.
Так? Але ну, ми просто в часові рамки не можемо. І от з Київської Русі впродовж там ми навіть Галицько-Волинську добу, князівство добу не зачепили, бо ну, буквально часу бракувало.
Князівство.
І там мені дуже багато писали, в чому, а дивіться, в нас тут так, а в нас тут так, а в нас тут такі джерела, до мене там історики, науковці, всі писали, багато хто бачив, що я це роблю, на що я беру в цьому участь, писали, я кажу, друзі, чудово. Оскільки, знаєш, що мені в цьому цінно? Оскільки людей провокує ця історія, вони хочуть додати ще до цього, я впевнений, що так будуть дивитися українці зараз це кіно. Тобто це якби початок дороги. Ми говоримо особливо для молоді, тому що молодь – це рушій. Заради молоді це все. Ця історія.
Ось, до речі, щодо науковців.
І от, так.
В принципі, в команді проєкту також були науковці, експерти, які допомагали якось фахово підходити до того говору, який звучить в цих ігрових таких епізодах.
Так.
Я вже подивилася фільм ексклюзивно, тому можу трошки апелювати до цього. Це страшенно все цікаво і так, ну, навіть весело споглядати. В чому саме була потрібна допомога мовних експертів, щоб ставити вимову?
Дуже класний був експерт у нас з вимови, боюсь помилитися в імені, але це дуже він, ну, оскільки я там з Західної України, я добре в принципі, у мене з мовою дуже добре, я там знаю кілька мов іноземних, тобто я володію ними і так далі, і в мене з вимовою ок.
У вашому, принаймні, випадку із діалектами різноманітними, це ми точно знаємо.
З діалектами також. Так. Тобто, ну, оскільки я актор, то це моя професія – володіти мовами і діалектами. Але він дуже чітко, ця градація, там Слобожанський, там Дніпрянщина, чи там Закарпаття і так далі, там кожна різна вимова, це дуже цікаво насправді, як говорили в Київській Русі, як говорив там, наприклад, Богдан Хмельницький, пишучи свої листи. Ну і так далі. Тобто це таке дослідження і відкриття для мене також, тому що це насправді дуже цікаво. Я,
А ви би зараз відтворили, як говорили в Київській Русі? Так, потрібен мовний експерт.
напевно. Ні, я відтворив, просто я не дуже сам текст пам'ятаю. Манеру я би відтворив, а от текст, власне, я би зараз, ну, мені треба побачити, що вони там кажуть, не? Куди ідеже, ну і так далі. Ну, якби текст сам не пам'ятаю.
Тобто, відверто кажучи, я можу поділитися своїми враженнями, що там це звучить, ну, дійсно зовсім не схоже на те, як ми говоримо зараз, але це дійсно була на той момент українська мова. Ходімо далі по фільму, по історії. Чи розвінчуються там якісь російські пропагандистські міфи на кшталт про те, що українська мова вигадана, штучно створена?
Ага, Ленін, так. <laughs> Дивіться, друзі, насправді оці російські наративи, вони Створені для немислячих людей. Ну, тобто люди, які не мають там базової освіти, які не вміють мислити, які споживачі. Ну, знаєш, я називаю таке ротожоп такий. Ну, тобто тільки виходить і заходить, і все. Ну, якби вони примітивні. Тобто там розвінчувати нема що, розумієш? Вони самі по собі абсурдні, абстрактні. Ну, тобто, якщо там тобі кажуть, що там Україну створив Ленін, от наратив.
Ну, якщо знайти підхід, то можна і до будь-якої людини якось щось донести.
І можна, але мудра людина навіть, ну, вона посміється з цього. Очевидно, що ти, як дивишся цю передачу, ти розумієш абсурдність цих тверджень. Тобто, що вони нівелюються самі по собі, бо це правда, знаєш, якби, ну, такий колос на глиняних ногах, розумієш? Воно, якби, <laughs> воно просто, ну, ну, якби, воно, ти розумієш, що на це смішно і примітивно, дивлячись цю. Але так само людина мисляча, вона може розуміти. Тому я насправді уповаю, що українці в більшості своїй люди мислячі, люди тверезі і люди адекватні, так? А решта, ну, хай підтягується або обслуговує адекватних, тверезих, мислячих людей.
Я, поки готувалася до цієї розмови, знайшла, що Інститут масової інформації зібрав цілу добірку російських фейків про українську мову. І, ну, там цілий набір, там, по-моєму, 7 пунктів було. Ну, ось мене зачепив один із них, який я вважаю дуже актуально зараз обговорювати, що південь і схід України завжди розмовляли російською.
Ну?
Як опрацьовується ось ця от теза, цей фейк у фільмі? Або ж, можливо, ваша думка з цього приводу?
Ну, і дивися, просто я готовий тут зараз присвятити передачу. <laughs> Розумієш?
Хвилинку.
Так, я маю хвилину. І за цю хвилину я скажу просто, це бздура, це абсурд. Це, ну, я говорив про Одесу, наприклад, яка зараз там каже, що немає, вони говорять не українською і не російською, а одеською мовою. Так от, одеська мова – це просто коктейль української, перш за все, на якій базувалися, і там стояли козацькі застави і так далі. Та? І єврейською, очевидно, і ну, там Басарабія недалеко, і так далі, і так далі. Власне, про того Бабеля, про якого я казав, чому ми пам'ятаємо одесити там, ну не всі, тому що в мене шалена кількість багато друзів одеситів. І це класні, прекрасні, толкові, розумні, освічені люди. І це питання ну, в наших розмовах навіть не стоїть. Але я розумію, про що ви говорите, так? Такий споживацька історія. Так от, про Бабеля просто, ну, хоча б це прочитати, так? Там південь, схід, ну Господи, подивіться на авторів «Розстріляного відродження».
Звідки вони?
Звідки вони родом? Подивіться, якою мовою пише Стус.
Це аргументи
Це є навіть не початок ХХ століття, це є середина, це вже, ну, там 60-ті, шістдесятники. Подивіться, якою мовою вони пишуть, про що мова. Ні. Чому так? Це дуже просто пояснити. Тому що, що зробила Московія?
як імперія, а потім як Радянський Союз.
Вони, так, як імперія, потім як Радянська імперія. Тому що ми були під окупацією Радянського Союзу. Це окупація, це ніяка не співдружність. Нас захопили <laughs> в 20-х роках. Так от, що вони зробили? Вони зібрали культуру, і вони зібрали потуги освітні і знищили їх. 20-ті, 30-ті роки ХХ століття. Ми маємо цей феномен під назвою «Розстріляне відродження», над яким я зараз окремо дуже багато працюю. Так от, вони знищили нашу культуру, а потім насадили свою. А оскільки людей було знищено, то довести, що ми були, нема кому. Або всі бояться. І люди під страхом смерті забули і знівелювали. Хтось асимілювався, хтось «мені так удобніє», а какая разниця? І так далі. Оці наративи прийшли. І тепер люди навіть не знають, що таке було. Тому, наприклад, коли говорять, що Пушкін, ну нам напічкали Пушкіна, а на секундочку Котляревський, який написав свою Енеїду, як чим Пушкін що зробив? Чого такий пієтет до Пушкіна, хоча він не російське коріння має взагалі. Тому що він ввів якби сучасну російську мову, так? Так от Котляревський зробив сучасну українську мову. Він написав Енеїду до того, як Пушкін стався вообще.
Це перший твір, написаний літературною українською мовою. Там.
Фізично.
Це розвінчує ще один міф про те, що українська мова з'явилася раніше, ніж вірніше, що російська мова на 400 років старша, ніж українська. Ось, власне, будь ласка, відповідь.
Тому просто дивіться, знаєте, що треба, щоб хоч трошки петрити в цьому?
Знаєте,
Елементарна базова освіта. Все.
хотілося би тут іще по інших міфах пройтися, але не маємо часу. Мене насправді <laughs> Добре, і ще один міф.
Я хочу, хоча б прочитайте.
Найбільш споріднена і близька до української мови російська. І у мене є коротка на це відповідь у цьому дослідженні. Я можу її коротко зачитати, а ви можете сказати свою думку, свою відповідь.
Да, зачитайте.
Вірніше, по пам'яті сказати, що насправді не російська найбільш споріднена з українською, а спочатку йде білоруська, потім йде польська, потім словацька, і тільки на п'ятому місці йде російська за кількістю спільної лексики.
Так от, зберіть в одній кімнаті.
Це дослідження Інституту дезінформації.
Так. Зберіть в одній кімнаті.
Масової інформації, перепрошую.
<laughs> Дезінформація, нам підходить таке.
Все одно підходить так.
<laughs> Так. Зберіть людину зі Словенії, з Чехії, з Хорватії, з Польщі, з Білорусі, з України і з Росії. Наприклад, от тільки ці пару людей. Так от, всі між собою будуть розумітися, а росіянин не буде розуміти нічого.
Тому їм так потрібно, щоб російська мова була скрізь.
Тупо нічого.
Ось, ну, якби це зараз живий приклад спорідненості. Нічого. Тобто, в чому штука Росії? Це, ну, давайте не Росії, бо це Московія, та? Це територія, оці там болотиста місцевість з псевдо там істотами, які живуть. Так от, вони, це нація і країна крадіїв. Назву свою вони вкрали. Бо це не Росія, це, ну, Московія. Росія, вони з Русь вкрали. Всі свої достояння вони вкрали. Бо навіть балалайка не російська, самовар не російський, пельмені не російські.
Привласнили. Тобто, знаєте, навіть не хочеться, щоб всі ці ознаки їхні звучали в нашому ефірі, бо ми не знаємо, ми хочемо приділяти українському питанню і концентруватися на цьому.
Коротше, нічого. Та це не їхні ознаки, це вкрадені. Нам, погоджуюсь, ми забагато уваги приділяємо дрантю, так.
Тому, але це дійсно цікава тема для аналізу. Я дякую, що ви це все озвучили. Це все потрібно.
Ви мене самі спитали, я хоч...
Знаєте, це такі харчі для роздумів для наших глядачів. Ну і для мене, як для журналістки, для ведучої, дуже цікаво. Це все для роздумів. Але ходімо далі, бо ви на каналі «Розмова» сказали дуже цікаву фразу, вона мене теж турбує щодня.
Come on.
Люди, що перейшли на українську, більші патріоти, ніж я. Це ваша пряма цитата.
Так.
Розшифруйте, що ви мали на увазі.
Тому що, дивіться, для мене це оце приклад, як... Бо, знаєте, ми часто говоримо, що ой, навколо все погано. Все, українці втомились від війни, українці там нікому, значить, ми всі вже забули. Ні. Для мене я хочу говорити те, які ми круті, які українці класні. Я хочу бачити позитивні речі. Правда, і вони є. Розумієте? Наприклад, дивіться, ті, хто переходить з російської на українську, я кажу правда, це для мене щиро, вони для мене є прикладом сучасного українського патріотизму. Вони крутіші патріоти, ніж я. Чому? Тому що, ну, я україномовний з народження, але я народжений в Івано-Франківську. Я народився в теплиці. Розумієте? Тепличні умови мені створені. Це україномовне середовище, де всі розуміють, що батько наш Бандера, розуміють, що пієтет – це наш Роман Шухевич, це герой. Ми розуміємо, що Василь Стефаник – геній. Ми розуміємо, що Іван Франко прекрасний. Ну, коротше, ми... Тобто це вже якби з молоком матері всі колискові. Ми розуміємо, що москаль собака. Ну, тобто, все.
Виходить, що зусиль для того, щоб це все усвідомити, не прикладалося.
Розумієте, так. Я вже в цьому вирощений. І в тому, і, власне, і в україномовному середовищі. Я україномовний з народження. А людина, яка росла в агресивному середовищі, яка розмовляла цією ворожою мовою все життя і раптом у дорослому віці переходить на українську навіть і в побуті, Це стільки багато зусиль вимагає, стільки багато внутрішньої боротьби і перемоги над собою, і не тільки над собою, а ще над своїм оточенням, бо вони стикаються перше з нерозумінням. А нащо ти це робиш, а кому це треба, і взагалі навіщо ця вся історія, і так далі. Розумієте? І людина стає одна навіть проти часто своєї сім'ї. Це для мене величезний подвиг. Це людина, яка зараз показує приклад боротьби за Україну, за душу, за себе. І найбільш такі героїчні люди – це, звичайно, молодь. Молодь і діти, тому що їм легше йти. Оце підлітки, оце ті, що розуміють, що а я в цій країні живу, мені жити далі. Бо дорослі, вони вже, знаєте, такі зашкарублі, вони трішки такі грубошкірі в цьому. І вони, ну, якби звикають з цим. Я взагалі вважаю, що поколінню, ну, величезна вина є на поколінню 90-х років. Шалено. Знаєте чому? Тому що цій країні свобода і незалежність далося задарма, на халяву. Вони нічого не віддали. Вони її отримали на шару. І вони нічого не зробили. І вони просрали цю незалежність.
Угу. Боже, перепрошую.
Розумієте? Вони її профукали, вони її втратили.
Я тут хочу...
Вони не боролися. А знаєте, що це таке? Коли, наприклад, як на виставу зганяють студентів. Вони чекають, поки вона закінчиться. А коли ти заплатиш великі гроші, ти хочеш її сприйняти. Тобто, коли ти платиш, коли ти за щось платиш, ти цінуєш це.
Є відповідальність.
А 90-ті роки не цінують. Оце покоління, яке зараз не, ну, яке тоді було, воно не цінує незалежність. А тепер ці діти, вони розуміють, якою кров'ю дається держава, якою кров'ю дається мова.
І самі переходять.
І оця ціна, молодь це розуміє. Для мене це шалене щастя.
Ну, я би зробила тут таку ремарку, що все-таки перехід на українську мову, він відбувається хвилями. В 90-х теж була хвиля, зокрема, мої батьки належать, так я впевнена, що це дійсно така потужна була хвиля зі здобуттям незалежності.
Очевидно,
Потім з помаранчевою революцією, потім з Революцією Гідності і зараз після повномасштабного вторгнення.
перша революція на граніті – це пасіонарії.
Я, власне,
Ми говоримо про пасіонаріїв.
веду до того, що зараз, ну, що може зараз змотивувати людину перейти на українську мову, ось на вашу думку? Уже після повномасштабного вторгнення, якщо зараз ця мотивація все ще потрібна.
Давайте так, це питання насправді, питання важливе дуже. Що може, це прикладне питання. От найбільше мені цікавить прикладні питання. Тобто ми можемо філософствувати на цю тему, знаєте, і говорити, що добре, що погано, прямо годинами, і нам межі і край нема. От давайте говорити, правда, про конкретні речі. Тут є питання в двох площинах. Це дві площини. Це площина особистісна і площина державна. Тобто, що може кожна людина на своєму рівні зробити це, і що має держава робити на цьому рівні. Я вже говорив про державу, та ми про це розуміємо.
Давайте на людському рівні.
На людському рівні кожен має Якби сапати цей город сам. Тобто брати в руки, умовно кажучи, ти бачиш ниву не орану. І ти розумієш, що, Господи, її не зорати ніколи. От ніколи. А ти береш лопату і по чуть-чуть починаєш копати. І це вже більше, ніж нічого. І тут хтось бачить, що ти толкові речі робиш. І стає збоку, і мовчки копає. От, а потім другий приєднується. А інші проходять повз, кажуть: Господи, та це нема сенсу, так завжди було.
Оцей перший крок, оцей перший рух цією сапкою, це що?
Розумієш? Оцей перший крок. Це воля, це свобода, це...
Ні, я маю на увазі, яка це дія? Наприклад, може подивитися фільм, як українці українською заговорили.
Ти хочеш мене підвести до того, що я маю сказати про це фільм? Так. Тобто, ні, дивися, перша дія, власне, це і є. Знімати таке, ну, як мені, я щасливий, що ви вже суспільне, що ви нарешті вже самостійні, що ви вже в вільному плані, Боже, як добре.
Ми теж.
<laughs> Це чудово. Я дуже щиро тішуся за вас, що ви вийшли з-під цього грибочка. <clears throat> Це знімати такі фільми, знімати передачі. Найбільше, звичайно, добре, коли це робиться дорого, коли там туди вкладається багато грошей. Правда. Хочеться, щоб в це вкладалося багато грошей. Коли кажуть, що культура не на часі, що кіно не на часі, що це на часі. Власне, заради цього все і йде. Тому що, ну, порівняти бюджети оборонні і бюджети кіна – це, ну, примітивне порівняння. Ну, направду. Навіть 100 мільйонів для оборонки, це, ну, ми на фонді збираємо там такі плюс-мінус. Розумієте?
Так, навіть ті невеликі кошти, які у нас є, хочеться, щоб розподілялися раціонально.
Тому це, а для
Я прошу підсумовувати.
цього вже, ну, вже... І от, власне, отакі фільми, як про що, як українці українською заговорили. І ціла ряд таких спроб, помилок, вдалих спроб, це і є ота вода, яка точить камінь, ота капля, яка точить камінь.
Тобто починати потихеньку говорити.
А фільм як українці українською заговорили, це навіть не капля, це холера бранзбой.
Чудовий підсумок. Я дуже дякую за цю розмову. Дуже багато матеріалу для роздумів ви нам дали сьогодні.
Дякую.
Я зичу вам наснаги у вашій діяльності. Знаю, що ви займаєтеся багато дуже волонтерством і театром. Щасти вам.
Дякую вам. І розмовляймо гарною мовою нашою.
Домовилися. Я спілкувалася з актором Олексієм Гнатковським, що виконав роль оповідача в документальному фільмі Суспільного «Як українці українською заговорили». Стежте за анонсами Суспільного, аби дізнатися дату прем'єри на телебаченні.